Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Рейтер пише про те, що Асад міг загинути в авіакатастрофі з високою ймовірністю, посилаючись на те, що літак пропав із радарів, коли пролітав на територію Сирії, при тому невідомо, хто з ним був ще на борту. Але трішки пізніше стало відомо про те, що Асад все ж таки знаходиться на території Росії зі своєю сім'єю, а британське BBC писало про те, що саме російський літак зміг вивести його на територію Росії. Власне, спочатку ходили чутки, що він міг загинути, тому що якраз його літак пропав із радарів. Більше того, літак зник якраз на територію Сирії, але це, в принципі, напевно, і був такий трюк. Вони виключили усі системи, які відстежують літак, і потім полетіли на територію Росії. До речі, доволі цікаво, що вони мали летіти через територію Туреччини, тобто, в принципі, ця тема, напевно, була узгоджена з турецькою владою. Наразі буде жити десь поряд із Януковичем.
Пословица такая, знаете, как прокурор говорил, да? <laughs> Рад вас видеть без петли на шее. Вот. Ну,
А ось російський МЗС нещодавно зробив заяву про те, що Башар Асад погодився передати владу та виїхав із Сирії, при тому вони не підтверджують дані про те, що він знаходиться на території Росії. МЗС Росії також заявляє про те, що начебто були якісь узгодження між опозицією та Асадом, що він ось просто передасть їм владу. А при тому Росія зауважує, що вони підтримують зв'язки із усіма сторонами конфлікту, тобто із опозицією і з режимом Асада. У цій новині відразу два аспекти. Ну, перше, комічно, те, що Асад ось добровільно виїхав, що він передав якось там владу, чи щось там узгодив і так далі, і так далі. Зрозуміло, що, в принципі, Асад не зміг просто втримати владу. Зрозуміло було, що армія Асада просто розсипалась і, в принципі, опозиція узяла всю Сирію майже за 12 днів. А тому тут, напевно, немає що обговорювати, Асад просто втік, тому що не зміг тримати владу і тому що армії в нього фактично не було. Єдині домовленості, які могли бути, це якраз про евакуацію Асада, хоча, я думаю, там вирішальну роль якраз зіграли Росія та Іран. Щодо того, що Росія буде співпрацювати з новою владою, то це теж доволі цікаво. Тобто не було розмов про те, що Асад легітимний, про те, що це там переворот, революція і так далі, хоча це і справді, в принципі, просто захоплення влади. Ні, просто сказали, що будуть контактувати з новою владою і, в принципі, ось її визнали фактично. Напевно, якраз історія з Януком і навчила Кремль, що впрягатися за ось таких легітимних президентів, яких вигнав свій народ, напевно, не варто, тому що в них немає підтримки ні від кого, ні від тих, хто виступав проти нього, ні від лоялістів, яких вони покинули. Щоправда, сама сирійська опозиція, а вже ж налаштована досить скептично до Ірану та Росії, Тому не думаю, що буде якесь зближення, хоча, в принципі, якийсь рівень контактів може зберігатися. Ну і у довершенні цієї історії ось така невеличка новина про те, що з посольства Сирії у Москві зняли прапор, який був ось асадовський, і повісили якийсь саморобний прапор, ось новий опозиційний. Після падіння Асаду Сполучені Штати заявили про те, що вони залишаються на Близькому Сході і що вони будуть контролювати ситуацію. Більше того, стало відомо про те, що вони почали наносити удари по території Сирії, а саме по ігілівським базам. Йдеться про те, що за останні декілька днів було нанесено 75 авіаударів. Сполучені Штати у період там транзиту та нестабільності знову ж таки побоюються, що ІДІЛ знову може восстанути, що може знову захопити суттєву частину Сирії, як це було 10 років тому десь. Тому навіть невеликі осередки ІДІЛу вони намагаються придушити, хоча, в принципі, вони ще не мають ніякої сили. Ну і Джо Байден трішки пізніше вже конкретно прокоментував ситуацію в Сирії, зробив заяву про те, що сподівається, що там буде демократична влада, що там буде покращення та все таке інше. При тому зауважив, що все ж таки там є з лідерів вихідці із різних радикальних організацій, але судити їх будуть вже по поступкам, а не по їх поглядам, що теж доволі цікаво. А щодо останнього, то навіть лідер ось цієї організації Аш-Шам, колишній аль-Каїдовець, хоча він говорить про те, що начебто він вже не радикал, а такий помірний політик. Ну реально подивимося, що вони будуть робити і які інтенції у Сирії будемо спостерігати. А щодо ІДІЛу та інших радикальних угрупувань, то вони і справді можуть активізуватися на території Сирії, ну подивимось знову ж таки, як буде справлятися нова влада, як вона в принципі буде контролювати територію, як забезпечувати безпеку на території Сирії тощо. Але слід зауважити, що і справді в них вже був досвід контролю над територіями, над ось участками, які вони контролювали у період правління Асада, там на півдні та на півночі. І в принципі, начебто там більш-менш було все стабільно. Нещодавно Зеленський все ж таки вирішив прокоментувати слова Трампа і заявив, що в Україні загибло 43 тисячі українських військових і 370 тисяч отримали поранення, при тому, що із цих поранених 50% вони поверталися знову на фронт. Тобто половина з них це такі легкі, напевно, поранення, що люди змогли повернутися на службу. А при тому Зеленський назвав свою оцінку російських втрат, говориться про 190 тисяч людей убитими та понад 550 тисяч отримали поранення. Знову ж таки нагадаю, що все це було сказано на тлі повідомлення Трампа про те, що в Україні втрати 400 тисяч, а в Росії 600. Як бачимо, в Офісі президента вирішили все ж таки, що треба прокоментувати цю заяву, хоча раніше ігнорувалися деякі заяви, ну то були західних ЗМІ та деяких політиків, і дати якісь однозначні дані на цей рахунок. А таке українська влада робить не часто, але в принципі у ході війни дуже рідко повідомляють про втрати чи поранення військових. Це, в принципі, військова таємниця, яка буде триматися щонайменше до кінця війни. Але до даних, які надав Зеленський, є все ж таки питання, тому що коефіцієнт, який ми бачимо, це 1 до 9, тобто один загиблий до 9 Поранених, і це доволі високий коефіцієнт, а тому що у минулих війнах були 1 до 3 десь, і у сучасних війнах 1 до 5, хоча це дані там Сполучених Штатів, які останнім часом воювали, ну, з не дуже підготовленими арміями, м'яко кажучи. Але тут треба враховувати ще зауваження Зеленського, яке він сказав про те, що там 50% людей повертаються на фронт, і що знову ж таки вони можуть бути знову поранені, і їх знову ж таки рахують до поранених. Радник з нацбезпеки Сполучених Штатів Джейк Салліван нещодавно зробив заяву про те, що танки Abrams, які передавали Україні, не були нормально укомплектовані і тому виявилися не дуже корисними на полі бою. Також зауважив, що до літаків F-16, говорить про те, що вузьким місцем є саме українська сторона, тому що вона не може надати більшої кількості пілотів, яких можна навчати на військових базах. На рахунок Абрамсів це якийсь просто мем, і так передали там 30 Абрамсів, які у будь-якій комплектації не змогли б змінити положення на фронті, та ще й стало відомо, що просто скинули якісь там списані Абрамси і не подивилися навіть, чи на ходу вони, чи нормально укомплектовані тощо. Все, що в принципі треба знати про допомогу демократичної адміністрації. По F-16 теж ситуація досить дивна. Так, було зрозуміло, що вузьким місцем є саме навчання пілотів, але Україна реально може тільки надати 20 людей, 20 пілотів для навчання на цих літаках, тобто в Україні немає більше пілотів. Це насправді доволі дивно, особливо враховуючи те, що мобілізували людей навіть цивільної авіації, тобто пілоти з цивільної авіації теж були мобілізовані. Єдине, пам'ятаю, що писали, що у багатьох пілотів були там проблеми з англійською мовою чи чимось таким. Хоча теж це не дуже велика проблема, враховуючи, що спочатку вже інструктування пройшло десь рік. Український ГУР повідомляє про те, що Росія почала евакуацію своїх військ з території Сирії, там ще є контроль над портами, і вивозять там вже останнє своє озброєння і будуть, напевно, евакуювати своїх людей. А при тому видання CNN Turk також пише про те, що російські військові, які знаходяться поза базами, вони будуть якби переміщені на територію, яка контролюється протурецькою владою, і після цього цих російських військових начебто будуть повертати до Росії. А при цьому цей же канал пише про те, що Росія хоче зберегти свої бази в Тартусі та Хмеймімі і може якимось чином домовитися з Туреччиною. Наскільки я розумію, були якісь домовленості між Туреччиною та Росією щодо цього, тому що російські військові, їх ніхто не атакує, вони спокійно Евакуюються зі своїх військових баз і, в принципі, їм дають це робити. Знову ж таки, єдина проблема для Росії – це військові, які знаходяться поза базами, їх не так багато, але вони є, і, в принципі, ось їх теж Росія намагається повернути. А знову ж таки, проводячи паралель з Афганістаном, в принципі, Талібан теж дав можливості для західних там військ вийти з території Афганістану, забрати там своїх останніх дипломатів, військових інструкторів тощо. А тобто теж дали можливість для евакуації з аеропорту Кабула. А думаю, теж тут історія приблизно така, і російських військ, напевно, на території Сирії не буде. А не знаю, чи дозволить Туреччина все ж таки залишити зону впливу Росії на території Сирії, дуже сумніваюсь. Для України, напевно, це не дуже добра новина, тому що, як ви розумієте, усі ці військові повернуться на територію Росії, повернеться там техніка з Сирії, і все це буде відправлено на українські фронта. Ну і ось кремлівське видання ТАСС, в принципі, теж пише про те, що ось лідери повстанців гарантували безпеку російських військових баз на території Сирії, тобто якісь домовленості все ж таки були. Також писали про те, що на території Сирії залишається десь 7,5 тисяч російських військових. А ось місцеві видання пишуть про те, що почалися великі сутички між курдами та усією опозицією, яка протурецька, до речі, і в принципі вони навіть захоплюють деякі курдські міста. Ось видання Рейтер, наприклад, пише про те, що опозиція взяла під свій контроль місто Манбідж. Незважаючи на перемогу опозиції, війна в Сирії ще триватиме, напевно, та ще й будемо дивитися, як буде опозиція себе вести, тому що вони якби об'єдналися наразі проти Асада, але Асада вже немає, і тому там є. І тому в цілому між ними є деякі питання, і це може знову ж таки призвести до великих війн чи якихось сутичок. Ну і курди – це, в принципі, головна проблема для Ердогана, головна проблема Туреччини. Ну і протурецька ось ця опозиція, вона також налаштована дуже ворожа. При цьому доволі цікаво, що курдів підтримують Сполучені Штати, а ось цю опозицію Туреччина, і якась відбувається така проксі-війна між країнами НАТО чи щось таке. Подивимось, може вони зможуть якось домовитися, але курдів, в принципі, Ердоган не переносить, тому навіть не знаю. Може будуть домовленості, що вони не будуть втручатися на територію Туреччини, а тоді може якось Ердоган з тим змириться. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бібі Нетаньяху нещодавно приїхав на кордони з Сирією і зробив заяву про те, що опозиція змогла перемогти саме завдяки Ізраїлю. І що це взагалі історичний день в історії Близького Сходу. А при цьому доволі цікаво говорить про те, що це відкриває нові можливості для Сирії та Ізраїлю для налагодження нормальних відносин і говорить про те, що в принципі можуть такі відносини встановитися між країнами. А насправді, якщо ми подивимось, то Ізраїль наразі має в принципі нормальні відносини майже з усіма сусідами, тільки ось якимись там ворожими підпільними чи полупідпільними організаціями. А так там і з Єгиптом, в принципі, має добрі відносини, і з Іорданією, Та з рядом інших арабських країн. Тому якщо влада, в принципі, в Сирії становиться на кшталт єгипетської, то, напевно, можна буде з ними домовитися і можна буде вести якісь контакти. А, до речі, щодо Хезболи та впливу на ось падіння режиму Асада, то це, в принципі, правда, тому що сама Хезбола підтримувала режим Асада, а тут вони якби ослабли після ізраїльських атак, і таким чином режим Асада нікому було спасати. При цьому доволі цікаво, що все ж таки Ізраїль продовжує окупацію Голанських висот і нещодавно зайшли ізраїльські солдати на територію буферної зони. А так Нетаньяху заявив про те, що звідти пішли військові, тому Ізраїль вирішив зайняти цю територію.
Премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньяху объяснил действия израильских войск тем, что соглашение 1974 года, в рамках которого была установлена буферная зона, рухнуло, а сирийская армия покинула свои позиции. «Мы прежде всего действуем для защиты нашей границы», — отметил Нетаньяху.
Тому, як бачимо, не дивлячись на усі ці розмови, Ізраїль все ж таки часу не втрачає, хоча я не думаю, що це буде надто впливати на відносини між Сирією та Ізраїлем. Знову ж таки, залежить, напевно, від того, який режим буде встановлено на території самої Сирії, наскільки там будуть переважати якісь ісламістські погляди, чи буде якась більш-менш прагматична влада. Видання Associated Press пише про те, що ось цьому президенту Південної Кореї Юн Сон Елю заборонили виїжджати з країни. На нього було заведено декілька кримінальних проваджень. Перше стосується корупції, це було ще й до цього тема. А в принципі, напевно, через усі ці скандали він і намагався зробити переворот. А ну і інша справа через військовий заколот та переворот, що він хотів захопити владу. Ще пишуть про те, що до цих діл може додатися те, що він зловживав владою та звинувачування у держзраді. А не дивлячись на те, що парламент блокує імпічмент президента, його підтримує його ж партія і не дає якраз його скинути з президентського посту. Але, як бачимо, вже кримінальних справ досить багато і, напевно, все ж таки буде якесь покарання для нього. Єдине ж, знову ж таки, що він може піти на якийсь компроміс, може сам подати у відставку, і після цього там можуть його помилувати в обмін на цей крок, чи може якісь там будуть інші домовленості. Але, в принципі, справа серйозна, все ж таки спроба держперевороту. Трамп планує у перший день свого президентства помилувати учасників штурму Капітолію. За словами Трампа, кожен окремий кейс вони розглянуть окремо, там самих радикалів, а вже ж не будуть помилувати, але справа вважається політичною, Трамп про це неодноразово говорив і якраз сказав про те, що багато людей сидить незаконно і що їх треба якби амністувати. А в принципі доволі очікувано, Трамп про це неодноразово говорив, це доволі серйозна справа, і справді там є люди, яким дали терміни, в принципі, ні за що. А при цьому слід зауважити, що більшість людей, в принципі, не дали ніяких термінів, там були чи якісь штрафи, чи якісь умовні вироки, чи якісь там роботи, щось таке. Тобто реально у тюрмі сидить, в принципі, не дуже багато людей.
15. Flag waving Trump loyalists fill the steps and balconies. They even scale the walls.
I can see at least half a dozen protesters scaling, literally climbing the walls of the Capitol.
Видання Wall Street Journal пише про те, що восени 24-го року Росія випустила вчетверо більше дронів та ракет, ніж за аналогічний період минулого року. Так стверджується, що за цей період Росія атакувала територію України 6 тисячами безпілотниками та ракетами. 92% це якраз безпілотники та дрони-пустишки, як пише видання. А також пишуть про те, що згідно з їх підрахунками, 93% випущених Росією безпілотників було все ж таки збито, чи вони не долетіли до цілей, при тому ось балістичних та гіперзвукових ракет лише 8% було збито. А загалом пише, що у листопаді було перехоплено тільки 40% ракет. Ось-ось ще трохи, 2-3 тижні, санкції запрацюють, у Росії не буде ні ракет, ні дронів, ні економіки, нічого. Загалом насправді не дуже смішно, тому що Росія за останні роки тільки наростила виробництво дронів та ракет. А при цьому країни Заходу не хочуть збивати ні дрони, ні ракети, і у той же час не надають достатньо систем ППО. Останнім часом Україна і справді стала збивати менше ракет, більше того, ось навіть у виданні писали про ось ці дрони-пустишки, які якраз і виснажують системи ППО. Деякі західні видання пишуть про те, що колишній прем'єр-міністр Сирії Ріяд Хіджаб може очолити якраз перехідний уряд країни. Пишуть про те, що Сполучені Штати були би не проти його кандидатури і розглядають кандидатуру цього лідера Аш-Шама, а саме ось цього Аль-Джулані, який схожий на Зеленського, вони вважають його терористом, тому досі скептично до нього відносяться. А ось цей Ріяд Хіджаб був і справді прем'єром, але при Асаді, тим не менше у 2012 році він пішов і засудив режим Башара Асада і мігрував в іншу країну. Взагалі питання майбутнього Сирії ще відкрите, який там буде режим, яким чином він буде, в принципі, змінюватися, чи будуть там демократичні інституції тощо. А те взагалі, чи буде тривати громадянська війна, тому що ми бачимо, що вже стички з курдами є, можуть бути знову ж таки стички з іншими організаціями, може бути якийсь розкол цієї опозиції та інше. Чи буде там відносно якийсь такий прозахідний режим, як типу в Єгипті, чи може буде встановлена якась диктатура, як у Талібані, ось такого ісламістського толку. А поки що, до речі, опозиція намагається загравати Заходом, обіцяючи, що там буде демократія, що не буде порушення прав людини і таке інше. І, в принципі, інтенції, напевно, непогані, але насправді рано ще говорити. Є загроза все ж таки, що буде якийсь недемократичний уряд.
А Трамп інтерв'ю виданню New York Post пише про те, що Україна готова до миру, а Путін вже програв війну. А при цьому він розповідав якраз про зустріч із Зеленським і Макроном, і його дивувало, що Зеленський готовий до миру і говорить, що це для нього щось нове. Ну, трактування там програшу чи перемоги може бути різним у різних сторін, але в принципі можна сказати, що ні одна із сторін не змогла досягти своїх максимальних цілей і навряд чи досягне. Разом із тим, повертаючись на початок 22-го року, в Україну ніхто не вірив, що Україна зможе встояти, говорили про те, що там Київ паде за 72 години чи щось таке, намагалися вивести Зеленського і так далі, і так далі. Тобто, насправді, ніхто не вірив у збереження української державності, але це відбулося, і це вже, в принципі, можна також вважати перемогою, що українська влада досі контролює абсолютну більшість українських земель. І це і справді багатьох здивувало. Ну а щодо Зеленського, то його риторика і справді змінилася за останні пару місяців, нема вже розмов про кордони 91-го року, вже сам Зеленський говорить про те, що це нереально, і в принципі йдеться наразі про перемовини та гарантії безпеки. Ось так риторика змінилася за останні 2 місяці, і це був доволі різкий перехід. Видання Рейтер пише про те, що сирійська опозиція попереджала Ердогана, що вони хочуть звалити режим Асада і просили його не втручатися ніякою мірою. Ще у виданні писали про проблеми асадівського режиму, це і проблеми лояльності, це і проблема те, що з Хезболою, те, що Хезбола, в принципі, ослабла, і саме вона довгий час підтримувала через Іран Сирію та режим Асада. Та й, в принципі, те, що Росія також не була дуже зацікавлена у цьому регіоні. На цей рахунок в мене буде окреме відео на каналі «Історія всього» щодо причин падіння Асаду. А так Туреччина постійно підтримувала цю опозицію, і в принципі озброєння там було саме турецьким. Ну і звичайно ж це все було в інтересах Ердогана, тим більше наступ пішов як по маслу. А Зеленський припустив розміщення європейських військ на території України як миротворців, однак до цього треба зрозуміти, коли Україна стане членом НАТО, за його словами, незрозуміло, хто буде гарантувати безпеку Україні, поки Україна там буде вступати до Альянсу, навіть якщо Україні дадуть ось таке запрошення. Насправді у його питанні є відповідь, ну якби війська НАТО, які будуть знаходитися на території України і мають бути запобіжником того, що Росія там знову не нападе, знову там не візьме реванш. А тому що російським військам буквально треба буде прориватися через натівські війська, треба буде їх атакувати, щоб атакувати Україну, якщо вони будуть розміщені якраз на лінії розмежування. Начебто схема доволі проста, вона досі існує в багатьох країнах світу, тому незрозуміло, у чому питання. Щодо вступу України до НАТО, то є відчуття, що цю тему підіймає тільки Зеленський, на Заході навіть немає дискусії приймати Україну в НАТО чи не приймати, давати запрошення чи не давати, насправді про це навіть ніхто не говорить. А тому Зеленський продовжує битися головою об стіну і думає, що це якось працює, що на це звернуть увагу. Більше того, саме обіцянка того, що Україна не вступить до НАТО, І може стати там пряником для Путіна, щоб він погодився на перемовини. Ну і трішки пізніше Зеленський знову підіймає цю тему і говорить про те, що буде дзвонити Байдену щодо запрошення до НАТО. Залишився у Байдена вже місяць, насправді навіть менше, враховуючи свята, і Байден це вже не встигне зробити навіть при великому бажанні. Посол Сирії в Росії вирішив розкритикувати Асада. Так він говорить про те, що крах корупційної системи за лічені дні свідчить про її непопулярність та відсутність підтримки у суспільстві, так і в лавах армії. Також додає, що це була ганебна та принизлива втеча голови цієї системи під покровом ночі. Ось так критично посол Сирії в Москві висловлюється про Асада, напевно, хоче залишитися ще послом і якраз стати послом при новій владі. До речі, це ламає офіційно ось цей порядок денний Кремля про те, що Асад там начебто сам залишив владу, про те, що там були домовленості. Ні, ось навіть посол Сирії говорить про те, що Асад втік. Зрозуміло, про версію про те, що там Асад домовився, ніхто не повірить, але тим не менше ось навіть посол видає такі тейки. А загалом такий якийсь удар у спину виходить, Асада не поважає ніхто, навіть його оточення. А прямо такий якийсь вайб Яника. Німеччина та Австрія призупинили опрацювання заяв громадян Сирії на надання притулку. Влади країн вважають, що в Сирії тепер спокійно і мільйони сирійців можуть туди повернутися з країн Європи. А при тому деякі політики сперечаються щодо цього і говорять про те, що політичне майбутнє Сирії поки що невідомо, і невідомо, як країна буде розвиватися і чи там, в принципі, взагалі безпечно. Ось це дійсно цікава новина для Європи, хоча на території Сирії справді ще буде тривати війна, щонайменше з курдами, і стабільності, напевно, там ще не буде деякий час. Разом із тим, багато хто втік до Європи і справді від режиму Асада. Деякі люди просто усе втратили на території Сирії, наприклад, там місто Алеппо було повністю розбомблене тощо. А так чи інакше, але прецедент цікавий, і цікаво, що буде з українцями після війни, чи також будуть українцям анулювати усі документи, чи все ж таки зроблять навпаки програми реінтеграції, тому що деяким країнам, в принципі, вигідні якраз українці, а тому що вони підіймають економіку тієї ж там Польщі, Чехії чи навіть Німеччини. Але ось подивимося, що буде з сирійцями і чи приймуть ось цей документ. До речі, насправді багато сирійців почали повертатися до Сирії, там були цілі затори якраз на кордоні між Туреччиною та Сирією, але там, напевно, люди якраз їхали з Туреччини, а не з Європи. Тим не менше, люди і справді повертаються, і в них є якісь, напевно, сподівання.
Правопопулістський кандидат Джорджеску у Румунії нещодавно вийшов на мітинги через анулювання результатів першого туру виборів, який нещодавно стався через Конституційний суд Румунії. А насправді підстави для анулювання виборів були і справді не дуже серйозні, але так вирішив Конституційний суд, і це вища інстанція, вище нікуди. А при цьому зараз триває розслідування щодо впливу Тіктоку на результати виборів, тому що і справді він завірусився саме завдяки Тіктоку, саме Тікток його почав просувати, і масово люди про нього знали саме з цієї платформи. Обраний президент Дональд Трамп анонсував, що він хоче змінити Конституцію Сполучених Штатів, а саме 14-ту поправку Конституції, де прописано, що можна отримувати громадянство за народженням. Так він говорить про те, що буде велика політична дискусія, що він звернеться до громадян Сполучених Штатів і називає ось цю поправку смішною. Начебто це смішно видавати громадянство людям просто за те, що вони народилися на території Штатів. А сама зміна норми, напевно, теж в контексті нелегальної міграції, тому що нелегали, перебуваючи на території Сполучених Штатів, народжують дитину, дитина отримує американський паспорт, і разом із цим батьки якби легалізуються і можуть теж отримати чи там грін-карту, чи громадянство. Більше того, одного часу був цілий бізнес, люди їхали там у Майамі, вони спеціально народжували там дітей, щоб отримувати американське громадянство. І це, в принципі, ось так спеціально робилося. А при цьому слід зауважити, що зміна Конституції є доволі складним процесом, тому що треба набрати 2/3 голосів як у Сенаті, так і у Палаті представників. Тобто треба буде схиляти на свою сторону і демократів, і демократи теж повинні голосувати за скасування цієї поправки. Потім ще треба пройти ратифікацію на рівні штатів, тобто процес дуже складний, і мені здається, що Трампу це не вдасться зробити.
На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!